З завтрашнього дня в повній мірі вступає в дію заборона на продаж різних ароматизованих цигарок, е, сумішей, айкосів, одноразки. Е, Не знаю, що там ще є, що з цим пов'язано, але все, що має якийсь е, запах, смак, це все продавати з завтрашнього дня заборонено. Ця продукція була розрахована в більшості випадків на підлітків та дітей, та як здебільшого хто їх пакував та хто курив, то це були саме діти, а не дорослі. Тому з завтрашнього дня, якщо будете бачити в торгівельних мережах, що продаються різні ароматизовані цигарки з капсулами чи ще якісь інші ментолові, можете сміливо звертатися до відповідних органів, щоб притягували до відповідальності за недотримання закону. Гадості стає менше.